Ця дитина належить цій землі, так само, як належу я, так само, як належить моя родина, мої побратими. Я не засуджую жінок, які вивозять дітей, але мені це дуже, дуже непокоїть. Дуже багато дітей не повернуться. І мам їхніх з ними. Це катастрофа, і от в масштабах власної родини, як я можу їй протидіяти, я протидію. Моя мрія – вільна країна, україноцентрична Європа, країна людей сильних, країна людей вільних, патріотичних, трошки більш дисциплінованих. Україна для мене – це свобода. Це місце комфортне для мого життя. Я вірю в здійснення своєї мрії, хоча, можливо, це буде не для мого покоління. Я з тих людей, яка готова терпіти зараз, щоб добре жили онуки, і щоб онуки реалізували мою мрію.